Як правильно звертатись до чоловіків різного віку українською мовою? Хлопчик. Дітям зазвичай дають зменшувальні форми імен, як от Андрійко або Тарасик. Юний пан. У старшому віці до підлітків часто звертаються лише на ім'я. Юнаків вітають на ім'я, додаючи слово «пан» для офіційного тону. Хлопче. Це звертання додасть етикетності. Для чоловіків середнього віку найбільш відповідне звертання – це пане. Добродію. Це звертання підходить як для офіційної, так і для дружньої обстановки. Чоловіків старшого віку зазвичай називають на ім'я та по батькові. Шановний. Такий спосіб демонструє повагу і допомагає налагодити дружнє, але шанобливе спілкування. Дядьку. У неформальній обстановці доречним буде звертання дядьку у поєднанні з ім'ям.